Усім привіт! Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує шляхопровід на автомобільній розв'язці вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. На цьому об'єкті ми з вами були востаннє трохи більш як тиждень тому. Тоді було в нас два майже послідовних огляди. Один день і наступний день, коли асфальтувався шляхопровід та підходи до нього. І сьогодні ми бачимо, що вже нанесено тонкошарове покриття на тротуарно-велосипедний блок, і хлопці зараз займаються монтажем бар'єрного мостового огородження. Зараз ми з вами перебуваємо біля нульової устійної опори, тобто з боку Мінського масиву, або скоріше Куренівки, як мене виправили. І ми можемо побачити, що з цього боку хлопці вже готують опалубку під бетонування нових сходів. Я вам показував, що під них вже була готова подушка, коли ми з вами останнє тут були, і тепер скоро вже буде і бетон. І на конусі, що біля устійної опори, як бачимо, хлопці вже вийшли з-під прогонової будови на зовнішню сторону укосу, продовжують викладати на дренажний щебеневий шар гранвідсів, на нього вкладається плитка, потім це все буде перекріплено між собою, заанкерено штирями в укіс та конус, і потім квадратні отвори між плитками будуть закриватися контрастним розчином, щоб все було красиво, надійно, нікуди нічого не повзло. Більш уважно роздивляємося на майбутні сходи. Як бачимо, на піщану подушку хлопці зробили під бетонку, як зазвичай робиться. Зараз монтують опалубку, і я думаю, що вже на тижні мають тут бетонувати. Хоча ще треба каркас зв'язати, але ми знаємо, що хлопці з Укртрансмоста все роблять доволі швидко. За перехідною плитою тротуарно-велосипедного блоку, як бачимо, все засипано фрезою, готується під асфальтування. Але, скоріш за все, асфальт тут буде лише після того, як буде забетоновано сходи. І я поки не знаю, куди далі він дійде, маю на увазі новий асфальт, тому що нагадаю, що кругові з'їзди, заїзди та хорди на цій розв'язці буде ремонтувати вже автомагістраль «Південь» в рамках капітального ремонту вулиці Богатирська.
Ми бачимо межу, як асфальтувалися підходи групою компанії ер де ес на підряді у Укртрансмоста, і, можливо, оттуди буде і межа асфальтування тротуару. І тонкошарове покриття, яке ми зараз бачимо на тротуарно-велосипедному блоці, це система гідроізоляції Матакрил. Вона використовувалася для гідроізолювання проїзної частини на цій мостовій споруді, і також з додатковим шаром та спеціальною посипкою вона використовується в якості фінішного тонкошарового покриття на тротуарних блоках мостових споруд. І, зокрема, на сусідньому шляхопроводі подвійному, який будувала компанія «Автомагістраль Південь» на перетині вулиць Богатирська та Полярна, так само в якості гідроізоляції, в якості тонкошарового покриття на тротуарній частині була використана ця система. І сам тротуарно-велосипедний блок в нас вийшов дуже широким, навіть зважаючи на те, що його частину вже займає бар'єрне мостове огородження. Я не можу точно сказати, яка тут ширина, але виміряв його кроками і більш як три метри завширшки вийшов в мене він. Ми підійшли до хлопців поближче, бачимо, що монтують вони зараз оці нижні бруси на бар'єрну огорожу. Верхні вже змонтовані аж до перехідної плити тротуарного блоку. І, як мені сказали, нещодавно було завершено нанесення покриття. В першу чергу монтується бар'єрна огорожа, а одразу після її завершення буде монтуватися і перильна огорожа. Тепер ми з вами перейшли мостову споруду, вийшли на її протилежний кінець з боку Оболоні. Бачимо тут все те саме, що було і на початку її. Тобто перехідна плита тротуарно-велосипедного блоку, відкрилок та оця частинка, навіть не знаю, як її правильно назвати, вони вже вкриті тим самим метакрилом. Далі йде засипка фрезою трохи притромбована. І дивимося, що в нас по сходах. Під сходи вже зробили піщану подушку, таку саму, як була на момент попередньої зйомки з того боку. Розмітили все кілочками, але поки що не робили під бетонку і не складали опалубку. Але з'явилася опалубка Щоб сюди, скоріш за все, водостічний лоток від компанії «Водоленд Україна» монтувати, бо така сама опалубка в нас є і під мостовою спорудою, а це буде, скоріш за все, водовідведення з підходів до неї. Під шляхопроводом теж, як бачимо, триває робота, вкладається плитка хлопцями. Далі отут конус вже засипали дренажним шаром щебеня. Якось я не звернув на це одразу уваги, що попереднього разу цього не було. І нагадаю, що щебінь у нас утримується отакою просторовою градкою, яка теж кріпиться, як і сама плитка анкериться, на штирі, що заганяються в укіс та в конус. І під час зйомки попереднього та позапопереднього оглядів, коли асфальтувалися підходи до мостової споруди, я вам показував, що отут з'явився такий собі невеличкий горбачок, я пояснював, звідки та навіщо він тут. Тобто це не була помилка дорожників, а справа в тому, що під час капітального ремонту мостової споруди трохи змінився її поздовжний профіль, відповідно, і профіль підходів. І планувалося, що далі, коли вже дійде справа до переасфальтування цих підходів, то тут буде теж рівень піднятий і, як кажуть дорожники, будуть розганяти оцей ухил. Ну і, відповідно, найближчі підходи до споруди вже асфальтувалися по нових відмітках геодезистів, і таким чином отут вийшов горбак. Але наприкінці попереднього огляду, останнього маю на увазі, все ж таки вирішили хлопці, що треба його згладити тимчасово, тобто оця частинка буде ще перероблятися, коли будуть асфальтуватися дальні підходи. Ну а навіщо було так робити? Тому що ми розуміємо, що багато хто з людей не дивиться, на жаль, моїх оглядів, і потім було б дуже багато нарікань, що це за трамплін тут утворили. Тому вирішили, що краще трохи переробити згодом, але не чути незадоволення водіїв, ніж оце вигрібати, як то кажуть, постійно, поки не буде завершена вся робота. Ну а оце все буде асфальтуватися вже після того, як буде завершена і друга половина мостової споруди, тобто десь навесні або до початку літа наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого. Для того, щоб зрозуміти, наскільки підіймається тут рівень, ми маємо зауважити, що це в нас лише другий шар асфальтування, буде ще третій. А отут старий рівень асфальту і перепад між ними десь, ну так, на око, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Ну а коли буде ще один шар, то, можливо, ще п'ять-шість сантиметрів додасться. Тобто тут воно все так протягується далі, і тому оцей перепад і виникав. І ще раз хочу нагадати, що оцю половину мостової споруди планують відкрити для руху до Нового року. Але дивимось у календар і бачимо, що пройшла лише третина листопада, а в хлопців вже майже все на верхній частині споруди готове. Тобто, я думаю, як не буде якихось форс-мажорів або з погодою, або ще чогось, то зможуть відкрити рух тут вже до кінця листопада. І я вам казав, що хлопці не збираються робити якийсь відпочинок, а планують, щойно поїдуть машини тут, одразу перекрити для руху другу половину шляхопроводу, швиденько її розібрати і так само швидко скласти. Тепер я опустився до підніжжя конусу. Що ми тут бачимо? Дивимось на піщану подушку під майбутні сходи. Вона сформована такими каскадами і виглядає так само епічно, як та, що формувалася на протилежній стороні. Я на це звертав вашу увагу. Тут все готове. Залишилося лише відсипати гранвідсів і можна вкладати плитку. Тут хлопці цим і займаються. Доброго дня. І це в нас вже з зовнішнього боку від лотка. Бачу, що ще не монтувалася система водовідведення. Тут мають бути ринотруби. Труба має бути прокладена цим лотком. Нагадаю, що лоток в нас компанія «Водоленд Україна» поставила сюди. Тут вже все готове за виключенням ущільнення щілин, стиків між плитками та оцих монтажних отворів. Ну, зрозуміло, що це все буде закриватися, ну, скоріш за все, після того, як вже плитку дотягнуть до сходів. Що ще маю відзначити, це те, що мостова споруда вже повністю пофарбована за виключенням зовнішнього боку останнього рядка балок. Ну, а там не фарбувалося, тому що ще будуть бетонувальні роботи, коли буде добудовуватися друга половина шляхопроводу. Зовнішня сторона першого рядка балок теж у нас вже повністю пофарбована, і на її тлі дуже красиво, трохи з контрастом, виглядають карнізні блоки від компанії «Водоленд Україна», які виготовлені з полімербетону. Тепер ми повернулися знов на бік Куренівки та Мінського масиву для того, щоб вже наостанок помилуватися, що хлопці встигли зробити плиткою на укосі та конусі.
Ну, якщо ви щойно подумали, що це хлопці так легенько в одній руці тягнуть важелезну залізобетонну плитку нагору, то насправді це була фанерка. А чим вони зараз займаються, як бачите, вже скрізь весь укіс облицьований плиткою, але на горі там треба ще трохи попідганяти її, щоб зістикувати. Я от не знаю, чи з постійною опорою, з ригельною насадкою, чи, можливо, там буде ще якась е, проміжна плита забетонована. Ну, коротше, треба виміряти все, зробити шаблончики і потім порізати цю плитку, щоб її туди встановити. Цим вони зараз і займаються. Ну і нарешті вже зблизька роздивляємось, що хлопці роблять з опалубкою під сходи. Запитав хлопців, чи планують вони, як я сказав вам на початку огляду, бетонувати на цьому тижні. Сказали, що будуть намагатися все зробити для того, але все ж таки все це складати – це дуже трудомісткий процес. Тому, можливо, на цьому, можливо, на наступному. І ще мені уточнили, що обабіч сходів буде парапет під перила. Тобто він буде окремо бетонуватися від сходів, і якось там до них прибетонований через каркас. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!